Це електронний аспіратор. Аспіратор працює в трьох режимах: легкий, середній і сильний. В комплект йдуть три насадки, дві однакові ось такі, і одна ось така. Насадки є безпечними, глибоко в носик ними зайти не можна. Електронний аспіратор досить легко миється, просто виймається верхня частина і під проточною водою все вимивається. Зручна штука, заряджається звичайною зарядкою. Лори не рекомендує часто використовувати такі електронні аспіратори, не частіше двох разів в день, але я використовувала частіше, тому що у нас були такі сопельки, які неможливо було витягнути ватними турундочками. Перед використанням електронного аспіратора обов'язково закапувала в носик сольовий розчин.